Ярославу Нечипорцю сімнадцять. Із технікою на «ти» він з дитинства. У сім років дідусь навчив хлопця паяти. Він уже і радіостанцію встиг зібрати, і різноманітними підсилювачами звуку облаштував свою та сусідські гітари. А днями повернувся із всеукраїнських змагань з радіоелектронного конструювання. Там із Сергієм Бричко посіли перше місце, обійшовши п'ятнадцять команд з інших міст.
Утриматися, звичайно, важко, щоб дітям щось не підказати, і неможливо підказати, тому що люба підказка зі сторони керівника – це мінус дитині бал, або й пару, або й не один бал. Так що мінусувати, <laughs> мінус бал робити дитині ми не зацікавлені. Діти гарно були підготовлені, приймають участь вони вже не перший рік.
На змагання хлопці відповідали на теоретичні запитання. На практиці розробляли схему плати, після чого монтували її. У підсумку Ярослав поступився трьома балами другокурснику факультету радіоелектроніки.
Дали складну плату для розробки. Ну, для того, щоб розробити таку плату, потрібно довго займатися теоретичною частиною. І до одинадцятого класу це буде дуже тяжко вивчити всі технологічні прийоми. Тому учаснику, якому вдалося розробити плату без перемичок, він мав, ну, звичайно, більше практичних знань, тому що він навчається вже на другому курсі ка пе і.
Товариш по команді Сергій Бричко теж монтував плату. Вона мала зазвучати.
Ту-ту. Це приблизно був такий звук.
Готувався до змагань восьмикласник, ремонтуючи китайські іграшки, а ще на схемах із попередніх конкурсів. Платою, змонтованою у Києві, пишається.
Ця схема складається з трьох видів деталь. Це і транзистори, вони різних видів, конденсатори і резистори.
Хлопці, їх керівник обіцяють й надалі працювати та вдосконалювати уміння і повертатися до Рівного з новими дипломами. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.